Наша команда працює в напрямку води, санітарії та гігієни. Наразі ми знаходимося в Херсонській області, де проводиться перший раунд дистриб'юції гігієнічних наборів. Всього в раунді передбачено 10 тисяч сімейних наборів та 1500 дитячих наборів. Цей обсяг має бути розподілено серед 18 громад по всій території України.
Це приємно розуміти, що ти комусь ще потрібен, коли тобі допомагають.
Project HOPE – це спасательний круг для малозабезпечених верств населення.
Від імені всіх людей нашого селища я дуже вдячна вам за те, що ви знаходите нас, за те, що допомагаєте. Ви допомагаєте виживати нам у такий складний час.